Доброго дня, друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати гідросферу. На попередніх уроках ми з вами вивчили ту частину гідросфери, де знаходиться найбільше води, тобі ж розглянули з вами Світовий океан. А тепер ми із Світового океану, з величезного водного простору, переміщуємося на суходіл і розглянемо, які ж водні об'єкти є на суходолі. Я переконаний, що з попередніх курсів природничих наук, наприклад, курсу «Пізнаємо природу», ви вже знаєте, що на суходолі теж є водні об'єкти. Так як ці об'єкти розташовані на суходолі, то їх і так і називають води суходолу. На сьогоднішньому уроці ми розпочинаємо з вами вивчати води суходолу. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – води суходолу, суходолу, річки. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з водами суходолу і з річками. <clears throat> І так, давайте спочатку з'ясуємо, що ж входить до вод суходолу. В першу чергу ви повинні з'ясувати, що вода на суходолі є як на поверхні земній, так і під землею. Тому всі води суходолу поділяються на дві великі групи. Перша група – поверхневі води і друга група – підземні води. Поверхневі води, вже сама назва говорить про те, що вони розташовані на поверхні суходолу. І ці води ми можемо з вами безпосередньо бачити. Це добре відомі нам річки, озера, болота, льодовики та штучні водойми, тобто водойми, створені людиною, куди відносяться канали та водосховища, а також ставки. Підземні води, на відміну від поверхневих, ми бачити не можемо. А все тому, що вони, друзі, знаходяться під землею, в порах, тріщинах і порожнинах земної кори. Із усіх вод суходолу найважливіше значення для життя людини завжди мали річки. Згадайте курс історії. Перші стародавні держави виникли саме на берегах великих річок. Так, наприклад, стародавній Єгипет виник на березі величного, величної річки Ніл, що протікає в Африці. Стародавня Індія виникла на березі двох річок – Інд і Ганг. А Месопотамія виникла в межиріччі річок Тигру і Євфрату. І таких прикладів в історії дуже багато. Значення річок по сьогоднішній день залишається дуже великим в господарській діяльності людини. Річки забезпечують нас водою, адже вода, яка тече у наших квартирах з крану, вона тече саме з річки. Річки є джерелом енергії, бо на річках побудовані гідроелектростанції. <clears throat> Річки є місцем відпочинку для людей. Врешті-решт, в річках водиться дуже багато риби.
яка є цінним харчовим ресурсом для людини. Що ж таке річка? Річка – це природний водний потік, який тече у створеному ними ж заглибині. Коли ми з вами вчили зовнішні сили землі, діти, ми говорили про те, що вода – це величезна сила. І не дарма прислів'я каже, що вода і камінь точить. І оця вода своїм рухом і зуміла побудувати річку. Звичайно, пройшло дуже багато років, поки вода зробить це заглиблення. Але це заглиблення потім перетворюється на річку. Природний водний потік, який прямує у створеному ними ж заглибленні. Як бачите на цих малюнках, діти, річки бувають, річки бувають різні, довгі і короткі, широкі і вузькі, глибокі та мілководні. Давайте з вами розглянемо, з чого ж складається річка. Кожна річка обов'язково має місце, звідки воно починається. Вона починається. І цим місцем, це місце, діти, називається витік. Що ж може бути витоком річки? Витоком річки може бути джерело, льодовик, болото, озеро і навіть річ, інша річка. <clears throat> Зрозуміло, що якщо річка десь починається, то десь вона закінчується. Десь вона впадає в іншу річку, впадає в океан або в море. Таке місце, діти, називається гирлом річки. Гирло – це місце, де річка впадає в іншу річку, океан або в море. Тобто гирлом може бути море, океан, може бути озеро або інша якась річка. Я думаю, з цим розібралися. <clears throat> Відстань від витоку до гирла річки називається довжиною річки. Довжина різних річок різна. Так, наприклад, найдовшою річкою в світі є Амазонка, а найдовшою річкою в Україні є Дніпро. Річка тече по всій довжині, і в неї можуть впадати менші річки, які називаються притоками. Розрізняють праві притоки та ліві притоки. Як же узнати, які притоки ліві, а які праві? Дуже просто, діти. Треба стати обличчям в напрямку течії річки, куди тече річка, в напрямку гирла річки, і розвести руки, і розвести руки в сторони. З правої сторони у вас буде правий берег, з лівої сторони лівий берег. Тобто всі притоки, які розташовані з лівої сторони від вас, будуть лівими притоками, всі, які з правої, справа, будуть з правими притоками. Тоді е, постає питання, а як же з'ясувати, де ліві, а де праві притоки на карті? Дивіться, на карті річки позначаються блакитним кольором, такою тоненькою лінією, ну, лінією різної товщини. Чим більша товщина, тим ширина річки більша. Так?
Дивіться, ось, наприклад, у нас є річка. Це річка Амазонка. Як же визначити, по-перше, як узнати, де витік, де гирло? Дивіться, там, де річка закінчується, впадає в море або в океан, це гирло. А там, де ми бачимо ось такі хвостики, де вона починається, це називається витік. Як же узнати, де лівий, ліва част, ліві притоки, де праві? Ось ми бачимо притоки. Тобто зовні взагалі річка нагадує таке дерево. Так? Давайте з вами подивимось уважно. І так, ми з вами визначили, що річка тече в даному випадку з заходу на схід. Бачите? Видно, от у нас витік, от гирло. Якщо річка тече з заходу на схід, то тоді верхні притоки, якщо ми станемо отак в напрямку течії, да? Верхні притоки, оці, які зверху від головної річки, оце у нас головна річка, а це притоки, бачите? Верхні притоки у нас будуть лівими, а нижні будуть правими. Якщо річка тече, наприклад, так як тут, ось річка Півде... ось річка Дніпро, бачите? Якщо вона тече з півночі на південь, то ми повинні стати спиною до карти, спиною до карти. І тоді ліві, з лівої сторони у нас будуть ліві притоки, з правої праві. Якщо ж річка тече навпаки з півдня на північ, тобто якби вона текла в цьому напрямку, то все було б навпаки. Ми стаємо обличчям до карти, і тоді з правої сторони праві притоки, з лівої сторони ліві притоки. Так само тут, дивіться, якщо б річка ця у нас текла не з заходу на схід, а зі сходу на захід, то у нас тоді б верхні притоки були праві, а нижні були б ліві. Я думаю, що це більш-менш зрозуміло. Якщо не зрозуміло, ви в цьому місці ще раз прокрутіть моє пояснення, і тоді я переконаний, що стане більш-менш зрозуміло. Тому що, діти, дуже важливо, щоб ви на карті могли не тільки показати річку, а ще й визначити, в якому напрямку вона тече, в північному, в південному, в західному чи в східному, да, наприклад. Або притоки, щоб орієнтувалися, який берег, де лівий берег річки, де правий. Да? Тобто, дивіться, якщо ми беремо Дніпро, воно тече з півночі на південь, бачите? Це значить, що е, такі е, Десна – це у нас буде яка притока ліва, а Прип'ять буде права. Да? Відповідно, е, правобережна Україна – це міста які? Там Харків, Донецьк, Луганськ, да? А лівобережна – це, наприклад, там Житомир, Львів, так, е, Тернопіль, Хмельницький і так далі. Бо дуже часто ми використовуємо з вами, або, можливо, ви чуєте, що лівобережна Україна і правобережна. Да? І от для того, щоб розбиратися, треба знати, в якому напрямку тече річка. Знаючи, в якому напрямку тече річка, ви легко визначаєте е, притоки і визначаєте, де який берег, де лівий, де правий. Так, думаю, з цим більш-менш зрозуміло, а нам треба рухатися далі. Дивіться, річка разом з усіма її притоками утворює так звану річкову систему. Притоки збирають воду, воду в головну річку з великої площі. Оця площа, діти, звідки річка збирає всі свої води, називається басейном річки. Оце річка Амазонка. В даному випадку це у нас басейн річки Амазонки, а це басейн річки Дніпро.
Межа, яка розділяє два басейна, ось один, наприклад, одна річка, ось її басейн, і друга річка, називається вододілом. Що може бути вододілом? Вододілом можуть бути гори або височини. В Україні вододілом є хребти, гірські хребти українських Карпат. Думаю, з цим теж зрозуміло. Звичайно, найдовшою річкою, діти, є Амазонка. Це найдовша і одночасно найповноводніша річка світу. Ще пак, адже площа її басейну майже дорівнює площі материка Австралії. І хоч Австралія найменший материк на планеті Земля, але його площа сім мільйонів квадратних кілометрів. Уявіть собі цю величезну територію. І з цієї території Амазонка збирає всі свої води. Донедавна Амазонка займала друге місце за довжиною. Але останніми роками вчені провели дослідження і виявили, що Амазонка не тільки має найбільший басейн в світі, а ще й має найбільшу довжину. Довжина Амазонки приблизно сім тисяч кілометрів. Впадає Амазонка в Атлантичний океан, утворюючи величезну дельту, площа якої аж сто тисяч квадратних кілометрів. Ну, а у нас на Україні найдовшою річкою є Дніпро. Дніпро – це третя за довжиною і площею басейну річка Європи, найдовша в Україні. Довжина, загальна довжина Дніпра складає дві тисячі двісті один кілометр, а в межах України протікає всього дев'ятсот вісімдесят один кілометр довжини. Ширина долини річки складає вісімнадцять кілометрів. В окремих місцях, де збудовані водосховища, ширина гирла значно збільшується. Дніпро перетинає такі відомі міста України, як Київ, Дніпро, Запоріжжя, Херсон та Черкаси. <coughs> Тепер давайте з вами розглянемо будову самої річки, точніше будову річкової долини. Що ж таке річкова долина? Річкова долина – це те заглиблення, в якому, власне, тече річка. На цьому малюнку, діти, ми можемо бачити, з чого складається річкова долина. Дивіться, та частина річкової долини, те заглиблення, в якому постійно тече вода, називається річищем або руслом річки. Вище річища розташована так звана заплава. заплава. <coughs> Що таке заплава? Це частина річкової долини, яка періодично заливається водою під час повені. Ми далі з вами будемо говорити, що рівень води в річці може підніматися і опускатися. Коли рівень води в річці піднімається, то вода затоплює частину річкової долини. Оця частина річкової долини і називається заплавою. Вище заплави розташовані східцеподібні такі уступи, які називаються терасами. По суті, тераси – це колишні заплави. Іноді в руслі річки <clears throat> чергуються смуги твердих і м'яких гірських порід. Якщо дно річки складено різними гірськими породами, то, то от дивіться, оце тверді хрестиком позначені, а крапочками м'які. Тоді річка розмиває м'які породи, а тверді породи залишаються. І ось так висуваються над водою. Оці виходи твердих гірських порід, що перетинають шлях річки, називаються порогами. Колись у нас пороги були на Дніпрі в районі міста Запоріжжя. Вони називаються Дніпро, вони називалися Дніпровські пороги. Чому сьогодні їх немає, діти? Тому що людина побудувала там греблю, перекрила річкову долину, рівень води в Дніпрі піднявся, і оці пороги, оці камені величезні, брили граніту залишилися під водою. Для чого це було зроблено? Для того, щоб там можливо було судноплавство. Так, треба сказати, що на порожнистих річках рівнинні річки дуже схожі на гірські. Вони бувають дуже красиві. Подивіться, будь ласка, це рівнинна річка. Мало віриться, що це рівнинна річка. Чому? Тому що оці пороги, які виглядають з води, вони якби вводять нас в оману. Да? Насправді це рівнинна річка, не гірська річка, просто тут багато порогів. Такі пороги значно заважають судноплавству, через що в свій час в районі міста Запоріжжя пороги були затоплені. Добре, тепер давайте, я думаю, що багато хто з вас чув про такі природні об'єкти, як водоспади. Давайте з вами з'ясуємо, як же утворюється водоспад. Дивіться, водоспади утворюються на річках в тих випадках, коли русло річки пролягає спочатку по твердих породах, а потім по м'якших. Оці м'які породи водичка розмиває, да, і виходить ось такий уступ. З цього уступу падає вода. Оцей уступ і називається водоспадом. Тобто, що таке водоспад? Це величезний уступ, складений твердими породами, що зустрічаються на шляху річки. Тобто, якщо ми, діти, уважненько подивимося на цей малюночок, ми побачимо, що при, під час водоспаду русло річки ніби робить що? Стрибок вниз опускається. Ось воно тут, а ось тут воно продовжується, бачите? Оце і є водоспад. Це великий уступ, <coughs> складений твердими породами, які зустрічаються на шляху річки. Думаю, з цим зрозуміло. Водоспади в основному утворюються на гірських річках, хоча бувають вони і на рівнинних. Найбільшим водоспадом нашої планети є водоспад Анхель. Він розташований у Венесуелі, його висота більше одного кілометра за деякими оцінками, хоча деякі вчені дають висоту до одного кілометра. Незважаючи на те, що, подивіться, водоспад дуже великий і красивий, до нього приїжджає досить мало туристів. Все через те, що він знаходиться в Південній Америці в труднопрохідних джунглях. А це один з найвеличніших, найширший водоспад у світі, діти, він називається Вікторія. Цей водоспад розташований на річці Замбезі в Африці. Його ширина тисяча сімсот вісім метрів, а висота сто вісім метрів. Але це один з найвідоміших водоспадів. Він розташований посередині тропічного лісу в Африці.
А як же Україна, запитаєте ви, невже на Україні немає водоспадів? Звичайно, є. Щоправда, за висотою, друзі, вони дуже незначні. Так, найбільшим водоспадом в Україні є водоспад Учансу. Розташований він в Кримських горах. Також на цьому слайді ви можете бачити дуже велику кількість, ну, декілька відомих водоспадів. Розташовані вони або в українських Карпатах, або в Кримських горах. До речі, висота Учансу сягає до ста метрів. Так, найбільш відомим водоспадом в українських Карпатах є водоспад Шипіт. Його висота чотирнадцять метрів, він складається, як бачите, з декількох каскадів. Якщо колись вам пощастить побувати в українських Карпатах, раджу відвідати вам природний національний парк Синевир, є таке озеро Синевир. І якщо у вас буде екскурсія в Синевир, обов'язково відвідайте це місце і подивіться на цю неповторну красу природи українських Карпат. Водоспад Шипіт. Зразу хочу сказати, я був ем, в Національному природному парку Синевир і бачив цю неповторну красу. Враження просто незабутні. Раджу подорожувати Україною і відвідувати красиві природні місця. Звідки ж вода береться в річці, запитаєте ви? Є різні шляхи надходження води в річку. Річка повинна, для того, щоб жити, вона повинна поповнюватися водою. Так само, як ми з вами для того, щоб жити, їмо, так само річка, для того, щоб вона існувала, вона має поповнюватися водою. Тобто поповнення води, поповнення річки водами називається живленням річки. Постає питання, а звідки ж вода може потрапити в річку? Давайте подумаємо логічно. Йде дощ, вода потрапляє в річку. Отже, перший тип живлення – дощове. Коли тане сніг навесні, пригріває сонечко, вода потрапляє в річку? Потрапляє. Ось вам другий тип живлення – снігове. Коли тануть льодовики в горах і водичка стікає і живить гірські річки, то це льодовикове. Але ж бувають випадки, коли ззовні ніяк вода ніяким шляхом не може потрапити в річку. Тоді залишається тільки яке ґрунтове або підземне живлення. Тобто вода потрапляє в річку з підземних джерел. Отже, існує чотири типи живлення річок: дощове, снігове, льодовикове та ґрунтове. Давайте розглянемо кожне окремо. І так, дощове живлення. Переважно дощовими водами живляться річки, які протікають в районах з вологим і жарким кліматом. Таке живлення мають найповноводніші річки світу. Уже згадувана нами Амазонка та одна з найповноводніших річок Африки, яка називається Конго. Слід відмітити, що в річках, які живляться дощовими водами, рівень води майже не змінюється, тому що річки, Дощі випадають весь рік і постійно поповнюються річки. Снігове живлення мають річки помірного клімату, які протікають в холодних сніжних зимах. До таких річок належать такі річки, як Об, Печора та Волга. Льодовикове живлення мають річки, які протікають в горах, витоки яких розташовані в горах, де вершини вкриті льодовиками. Коли настає весняно-літній період, льодовики тануть, водичка стікає і живить гірські річки. Наприклад, таке живлення має річка Амудар'я. На Україні таке живлення мають річки Карпат, зокрема Дністер. Підземними водами живляться майже всі річки. Завдяки підземному живленню річки ніколи не пересихають влітку і поповнюються водою взимку. Влітку, під час сильної спеки, коли немає опадів. Е, ясно, що немає снігу, тоді у річок залишається тільки один тип живлення – підземна. Так само взимку, коли річка скута кригою і немає інших джерел надходження води, вода надходить із підземних джерел. Тому підземне живлення відіграє дуже велику роль в живленні річок. Є річки, які мають мішане живлення, тобто вони живляться одночасно і дощовими, і сніговими, і підземними водами. Так? Таке живлення мають наші річки, річки України, наприклад. Взимку, коли вони скуті кригою, вони живляться підземними водами. Так, навесні вони живляться сніговими водами, коли тане сніг. Влітку вони живляться як дощовими, так і підземними водами. Наприклад, Єнісей, Лена, наше Дніпро, вони мають такий тип живлення. Якщо по, по, поспостерігати за рівнем води в річці протягом літа, то може протягом року, то можна побачити, що рівень води в річці різний. Це означає, що в різні сезони року води в річці то більше, то менше. Отаке е, зміна рівня води в річці протягом року, діти, називається режимом річки або водним режимом річки. Які існують типи водного режиму? Навесні, коли тане сніг і лід, рівень води в річці починає повільно підніматися. Інколи він піднімається настільки, що річка виходить з берегів і затоплює оточуючу місцевість. Це, назив... Це явище називається повінь. Отже, повінь – це найвищий рівень води в річці, який наступає кожного року після танення снігу навесні. Тобто це нормальне явище. Але інколи, як ви бачите на цих фотографіях, повені можуть завдавати значної шкоди людині. Чому? Тому що якщо ем, е, зима була дуже сніжна і снігу було багато, то він розтає, рівень води річці, в річці піднімається, річка виходить з берегів і може затоплювати не тільки там заплаву, терасу, а може навіть затоплювати цілі населені пункти, завдаючи значної шкоди житлам людини.
Ще один різновид підняття рівня води в річці – це паводок. Паводок – це, на відміну від повені, різке підвищення рівня води в річці через раптові великі дощі або різке танення снігів в горах. Якщо повінь відбувається навесні регулярно, то паводок, діти, може відбутися в будь-яку пору року, окрім, звичайно, зими, якщо ми говоримо про Україну. Так, будь-яку, це може бути влітку, це може бути е, восени, але найчастіше, звичайно, відбувається навесні. Паводок – це стихійне явище природи, яке завдає значних збитків людини. Під водою опиняються цілі населені пункти, е, руйнуються будівлі, затоплюються, е, затоплюються е, городи, тобто е, розмиваються дороги. Да? Інколи навіть при, це призводить, затоплення будівель призводить до загибелі людей. Такий страшний паводок стався у дві тисячі дванадцятому році на Закарпатті. Тепер поговоримо про межень. Межень, діти, це найнижчий рівень води в річці. В цей час річка живиться підземними водами. Межень виникає тоді, коли тривалий час немає дощів, або взимку, коли річка скута кригою і е, джерела поповнення води обмежені. На даних малюнках ви можете бачити межень на річках. Ще один тип водного режиму, діти, це льодостав. Зрозуміло, що водостав, льодостав виникає коли? Взимку, коли температура опускається нижче нуля, водичка замерзає і річка вкривається кригою. І оцей період, коли на річці крига, і називається льодоставом. Ну, ось на цьому слайді ви можете бачити річка Юкон в Північній Америці скута кригою, ну і річка Тетерів в Київській області якраз теж скута кригою. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули структуру вод суходолу і розглянули річки, будову річки, водний режим і живлення річок. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.